Ось так виглядає. Зараз примірюю і питаємо про ціни. Також є такі варіанти пухнасті. Теж цікаве. Так. Така коричнева, в натуральних кольорах. А в яку ціну? шість тисяч. Тепленька така. Ну да, оця біла мені з рукавами подобається. Ага, ага. Ще такий поясочок. Також з овечої шерсті. Красиво. Так, є така коричнева. Ага, з поясочком. А така в яку ціну? Теж шість. Ось така. Ну, мені більше біла до вподоби. Але ця теж гарна. А весь випуск можна глянути за посиланням ось тут.